Вітаю вас, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні ювілей 40 років українського кінорежисера Олега Сенцова. За вироком російського суду Олег зможе повернутися в Україну лише коли йому буде майже 60. За даними МЗС України, у сусідній державі досі утримують 13 українських політичних в'язнів. Коли Олег Сенцову і усі вони зможуть святкувати дні народження вдома? От саме таку можливість тепер має гість студії Радіо Свобода Геннадій Афанасьєв. Рівно місяць тому, майже так, 14 червня ви повернулися в Україну. Вітаємо вас у студії Радіо Свобода, Геннадію.
Дуже дякую.
От поговоримо про те, що можна зробити, щоб ваш приклад і приклад пана Солошенка наслідували всі без винятку українські політичні в'язні в Росії, від чого це може залежати. Ну а передусім, хочу вас так поцікавитися. Ви маєте змогу, звісно, не напряму якось з Олегом спілкуватися через листи, через інші можливості.
Листи я вже надсилав Олегові, та не одного. Я сподіваюся, що вони дійдуть, але вони трохи провокаційні. Бо я надсилав листівки з мапою України, де є і Крим, і Сход України, і це дуже боляче для охоронців у Росії, бо вони, на жаль, вважають це навпаки. Я сподіваюся, що ця мапа, вона дійде до нього, йому дуже буде приємно побачити її.
Якби у вас була можливість безпосередньо до Олега звернутися, що б ви йому сказали? От маєте змогу зараз у нашій студії це висловити. Зараз, у його 40-річчя. Кажуть, чоловіки не відзначають, але він точно не відзначає цю дату із об'єктивних причин. Він в ув'язненні.
Так, коли я був у ув'язненні, святкував своє 25-річчя, мої співкамерники, арештанти, вони приготували до мене зранку торта. І потім цілий день ми в маленькому коридорі грали в футбол, де ще я і сінця <laughs> отримав.
Це було 8 листопада минулого року.
Це було 8 листопада. Я сподіваюся, і я впевнений, що сьогодні саме Олегу його співкамерники влаштують справжнє свято і будуть намагатися підтримувати якомога більше. Сподіваюся, що охоронці вони будуть гуманніші сьогодні і не будуть затримувати листівки з поздоровленням на місяць, а віддадуть його сьогодні. А що я можу сказати Олегу? Олег, в мене сьогодні дуже багато справ, і всі ці справи зв'язані лише з тобою. Я буду боротися до останньої кровиночки, до останньої клітиночки своєї, доки ти не повернешся додому, і не буду відпочивати, не буду складати руки, допоки ти не повернешся. Надії є, про те розмовляють. Я хотів би зачитати декілька слів. Це саме з промови його.
Нас не хотели слышать, мы стучали в мусорные баки. Нас не хотели видеть власти, мы поджигали покрышки. В конце концов мы победили. То же самое произойдет у вас, рано или поздно. В какой форме, я не знаю. Я не хочу, чтобы кто-то пострадал. Просто я хочу, чтобы вами больше не правили преступники.
Це Олег сказав, коли йому зачитували перед зачитуванням вироку в російському суді, так?
Так, після цих слів Олег став особистим ворогом Путіна.
Геннадію, я просто змушена вас перервати. Зараз ми продовжимо з вами розмову, тому що зараз на прямому зв'язку телефоном зі студії Радіо Свобода двоюрідна сестра Олега, пані Наталія Кочнева. Добрый день, Наталья.
Здравствуйте.
Наталья, когда вы последний раз имели возможность пообщаться с братом?
Около 2 недель назад по телефону.
Что нового можно рассказать сейчас в эфире? Каково его состояние? С чем он встречает свое 40-летие?
Сложно сказать, <laughs> я с ним еще не общалась на эту тему. Ну, я не думаю, что там сильно какие-то большие изменения, потому что надо понимать, где он находится, и никакого праздничного торта с шампанским, конечно же, не будет.
Можете напомнить, какой именно колонии он сейчас отбывает так называемое наказание?
Город Якутск, Республика Саха, исправительная колония строгого режима номер 1.
Каковы условия его содержания, что известно об этом?
Ну, на это он не жалуется, то есть, как бы, ну, более-менее сносно к нему относятся, насколько это возможно в заведении такого типа.
Один из его побратимов, Алексей Черний, был доставлен в Москву. Олега такая судьба не ждет в связи с возможными такими действиями российских правоохранителей?
Нас бы очень порадовало, если бы он тоже оказался в Лефортово, безусловно, но пока он в Якутске, и пока ничего не известно на этот счет.
Администрация колонии, каково отношение к Олегу?
Ну, Олег говорит, что более-менее сносное, то есть его не прессуют.
Что говорят адвокаты, что делается, чтобы Олег повторил судьбу вот гостя студии «Радио Свобода» Геннадия Афанасьева, господина Солошенко, Нади Савченко? Что-то делается, какое-то продвижение существует?
Это исключительно политическая воля, это не юридический момент сейчас. То есть, ну, такие вопросы нужно задавать политикам. Юридически мы практически себя исчерпали.
Как вы считаете, все ли делает Киев, чтобы Олег был дома?
Сложно сказать, но не Киев его арестовывал, не Киев его прессовал. То есть, <laughs> что делает Киев? Я не знаю просто всех диалогов, я не присутствую на переговорах, поэтому мне сложно оценить.
Ну вот сестра Надежды Савченко, младшая сестра Вера, пока Надежда была в заключении в России, она и с президентом Украины Петром Порошенко встречалась, и с другими деятелями власти. А с вами кто-то общается, ваше мнение интересуется вообще кто-то среди властей Украины?
Ну, Минюст иногда, если <laughs> и МИД, если к ним напроситься на встречу, то да. Так, ну, как-то я не вижу желания общаться.
Ну и последний вопрос вам в этом эфире. Наталья, вы надеетесь, что свой 41-й день рождения ровно через год Олег в ваших объятиях встретит в Украине? Вот, возможно, будет сидеть в студии «Радио Свобода» в Киеве.
Ну, он может встретить без моих объятий, я думаю, но лишь бы на свободе. Очень хотелось бы в это верить.
Ну что ж, будем в это верить. Спасибо вам большое за участие в этом эфире. На прямому зв'язку зі студією «Радіо Свобода» телефоном була двоюрідна сестра Олега Сенцова Наталія Кочнева. Геннадій, от як ви вважаєте, ну Надія Савченко, при всій повазі до Олега, до вас, до пана Чернія, Кольченка, до всіх українських політв'язнів, до Солошенка, все-таки вона була більш відома, ну так виходить, більш резонансна ця справа була. То виходить, тільки Надя має шанс повернутися. Вам вдалося, тому що вас обміняли на цих двох одеських сепаратистів. А що, Олега тоді менше шансів, хоча він теж дуже відома особа. І на кінофестивалях постійно його побратими митці закликають до звільнення, і інші. Нема такого враження, що про Олега потрошку забувають, на ваш погляд?
Ну, як я зачитував його промову, він став особистим ворогом Путіна, і тому є багато перешкод, чому його не відпускають. Бо це насправді дуже мужня, дуже сильна і дуже стійка людина. Це приклад для всієї держави. І цей приклад вони не хочуть відпустити от так от легко. Я б не сказав, що про нього хтось забуває, бо про Олега постійно згадують. От сьогодні
Так, можете показати, думаю, режисери покажуть.
буде зустріч в нас, ми будемо святкувати на Майдані Незалежності о 19 годині.
О 19 годині.
І там ми будемо презентувати ще раз книгу Олега Сенцова і запрошуємо її придбати, і всі виручені кошти вони підуть на допомогу хлопцям і саме Олегу. І його родині будемо допомагати. Ніхто не забуває, буде дуже багато відомих людей, постійно зустрічі. Ми ходимо, дуже багато в місті людей з такими футболками, які
Так, я сподіваюся, наші глядачі бачать. Так.
з Олегом Сенцовим. І розмова йде. Чому мене обміняли, я здивований, бо насправді про Надію Савченка та про Олега з Олександром Кольченка, про них найбільше за всього розмовляли. Але те, що обміняли Надію, після цього обміняли мене та Солошенка, це насправді дає змогу і іншим більш-менш відомим в'язням нашому в Росії повірити, що їх не залишать, бо як обмінюють і про тих, про котрих медіа постійно розмовляє, і про тих, про кого нічого не знають. Тому ми боремося за всіх, і Сенцов – це, звісно, така наша одна з найбільших бажань на повернення, бо це приклад для держави.
Геннадію, те, що я у Наталії цікавився, за вашим враженням, Київ все робить, щоб звільнити Олега? Чи більше балачок, декларацій, обіцянок? От на ваш погляд.
О, консули України роблять дивовижно, надзвичайно. Особисто мені консули України змогли зробити паспорт громадянина України у в'язниці. Це, я не знаю, коли це відбувалося в історії взагалі.
Хоча на вас тиснули, щоб ви були нібито російським громадянином.
Так, мені зробили закордонний паспорт, внутрішній паспорт громадянина, бо я 25-річчя мав, мені треба було, так, України.
України мається на увазі. Так.
І вони мені зробив консул, але все одно мене визнають і на зараз там громадянином Росії. І консули роблять все, що можна, вони піклуються, вони надають матеріальну допомогу, щоб Олег теж міг купити якусь їжу в місцевому магазині. І вони намагаються відвідати його, але їм вже чинять якісь перешкоди з цими консулами. Консули надсилають туди комісію, яка наглядає за ними. І саме коли ця комісія вона працює, вона допомагає висвітлювати все, що коїться посередині в'язниці, і допомагає нам мати розуміння, що відбувається, і висвітлювати це.
Ну, до речі, так. От колонія суворого режиму. Як і у Олега, і у вас. Вам дали скільки? 7 років, якщо не помиляюсь. Кольченку 10, наприклад. Теж він в таких умовах досі утримується. Що це? Сучасна російська колонія суворого режиму?
Ну, насправді я не був там, де був Олег, бо мене зразу в більш суворіші умови надіслали.
Нагадайте, де ви були?
У мене є колонія строгого режиму, а я був в суворому режимі, в колонії суворого режиму.
Навіть так. Це карцер, чи як це називається?
Так, це барак суворого утримання, а після того мене на окремі приміщення вивезли.
Ви один сиділи?
Ну, 2,5 місяці один, і там попеременно теж один.
Виходить.
Але суворий режим це не так багато зустрічей з родичами, це не так багато якісь.
Катування були проти вас?
Проти мене? Ну, звісно, були.
Так.
Вони були і на стадії досудового слідства, і до мене приміняли та силу після відмови свідчень проти Сенцова на суді, і вже коли перебував у в'язниці, вони мені мстили. А питання було спочатку, допомагає чи Україна? От на зараз ми бачимо, що нема таких якихось дій проти Олега та проти Олександра, тому що Україна і Вона робить все, що можна, щоб слідкувати за станом.
Ви вважаєте, Україна все можливе робить?
Так, вона робить все можливе, щоб слідкувати за станом. От чому проти Надії не було катувань? Тому що від самого початку був резонанс.
Був розголос, був резонанс. Так, я просто, пане Геннадію, так, зараз ми продовжимо нашу розмову. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією цього разу скайпом ще одна учасниця програми, російська правозахисниця Зоя Свєтова. Госпожа Свєтова, добрый день, вы нас слышите, видите?
Добрый день. Да, я вас слышу и вижу.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
На ваш взгляд, вот все-таки Геннадий сейчас вот сидит в студии в Киеве, Радио Свобода, господин Солошенко, Надежда Савченко. Что нужно еще, возможно, сделать, чтобы другие 13, по мнению МИД Украины и украинских политических зэков, вернулись домой? Или сейчас прекратился этот процесс возвращения?
Вы знаете, что мне кажется, что этот процесс не прекратился, он просто затормозился. Я, честно говоря, не понимаю, по какой причине. Я знаю, что в Москве в СИЗО Лефортово сейчас содержится Алексей Чирник, которого привезли туда из Магадана, из колонии общего режима, где он был. И он ехал 1,5 месяца по этапу, и вот сейчас он в Лефортовской тюрьме, и он не знает, почему его привезли. Но я так полагаю, что, наверное, для освобождения или для помилования, или для экстрадиции. И мы все очень ждем, что и Олега Сенцова, и Александра Кольченко в скором времени тоже туда привезут и отпустят на свободу.
То есть можно так понять вас, что не исключается вариант, что Алексея вернут домой?
Ну а какая может быть другая причина? Никаких следственных действий с ним не проводится, насколько я знаю. Он приехал в Лефортово так же, как в свое время приехал и Геннадий Афанасьев, и Юрий Солошенко. Мне кажется, что его должны или экстрадировать, поскольку он заполнил уже документы на экстрадицию, или президент Путин должен его помиловать и обменять на каких-то российских заключенных, которых содержатся в Украине.
Госпожа Света, вот Олег Сенцов, его дело, конечно, возможно, было менее резонансным, нежели Надежды Савченко, но это тоже очень известное дело. Множество кинорежиссеров с мировым именем на поддержку выступили господина Сенцова. Это помогает его освобождению или наоборот, говорят, что Путин под давлением как будто бы делает только наоборот?
Нет, конечно же, это помогает освобождению. Любая информация, любая гласность помогает, как мне кажется, тем людям, которые находятся в тюрьме, потому что эта гласность мешает тому беспределу, который могут творить в отношении них сотрудники правоохранительных органов. Кроме того, то, что имя Олега Сенцова достаточно известно в мире, и то, как он вел себя на судебном процессе, мне кажется, это работает на его, в общем, в его пользу. Другое дело, что по какой-то причине Россия тормозит с освобождением Сенцова, может быть, торгуются, может быть, сейчас перестали о нем говорить. Я знаю, что в Киеве сегодня будет большая акция в честь дня рождения Олега. Я думаю, что нужно продолжать лоббировать эту тему, и в ближайшее время, мне кажется, это вопрос нескольких месяцев его освобождения.
И 41-й день рождения свой Олег может встретить в Украине наконец. Так я вас понимаю?
Я уверена просто, что он третий год справляет день рождения за решеткой, но следующий день рождения я просто уверена, что он в Украине.
Я вам очень благодарен. Спасибо вам за участие в нашей программе. У прямому ефірі по скайпу взяла участь у програмі «Ваша свобода» російська правозахисниця Зоя Свєтова. Я звертаюсь до гостя студії Геннадія Афанасьєва. Саме ваша справа. Ви після повернення в Україну сказали, що ви все пам'ятаєте, хто вас катував, принижував, хто над вами знущається. Ви вже подали до Європейського суду з прав людини позов?
Позов був поданий лише за етапування. Це з тих позовів, про які я можу казати публічно. І це позов буде за відшкодування моральної шкоди, яку мені нанесли за нелюдські умови утримання. І це буде як приклад до світової спільноти, що в Росії дійсно постійно порушуються права. І те, що мій позов прийняли за 60 діб, це рекордні строки до Європейського суду, це свідчить лише про те, що під особливим контролем справа наша, вона є в Європейському суді, тому що вони бачили абсурдність цих звинувачень проти нас. І будуть і інші позови, але допоки я не буду розголошувати, щоб не нашкодити поверненню іншим бранців.
Так, я запитання вам поставлю. Як ви себе почуваєте? Адже ви зразу після повернення, як і ваш побратим, можна сказати, Юрій Солошенко, він, на жаль, серйозно хвора людина, літня. Як ви себе почуваєте? Ви ж в лікарні зразу опинилися в Києві.
У Юрія Даниловича виявили онкологію все ж таки, і він проходить лікування. А в мене теж після початкового обстеження я почав працювати відразу. Ну, як працювати? Я просвітницькою діяльністю почав займатися. Я б не назвав це роботою.
І в мене знов почалися запалення, були операції, виявили і стрепту якусь там дермію, якесь захворювання, і золотистий стафілокок, і там все, що можна, повиявляли, будемо робити вакцинацію. От коли рани після операції загояться, будемо лікуватися далі. Але, ну, нема часу десь там відпочивати, бо, як я казав, до останньої хвилинки, до останньої кровинки буду не покладати рук, поки не тільки Олег Сенцов, а й останній наш бранець повернеться додому.
Геннадію, і таке запитання вам. Ви молода людина, вже озвучили ваш вік, вам лише 25 років. Звісно, під катуваннями ви змушили були обмовити Олега Сенцова, але вже в суді привселюдно ви сказали, що вас катували, і ваше так зване зізнання було абсолютно незаконне, вас його вибили з вас його. Потім у зоні, в колонії і так далі. Що надавало вам привід для оптимізму? Як ви трималися?
Ну, в мене була лише боротьба. Коли я після суду сказав, що свідчення вони неправдиві, я знав, що мене будуть чекати. Може чекати, що там чи смерть, чи якісь знущання до останнього дню буде наді мною. І я перед судом написав листи, перепросив за всі свої гріхи до друзів, до батьків.
От ми маємо завершити. Як ви все-таки втрималися, незважаючи ні на що?
Просто я боровся заради хлопців, заради України, і мені вже було байдуже на себе. І це мене і тримало, бажання перемогти. Не те, щоб особисто, а щоб держава, щоб вони перемогли.
І ви повернулися в Україну. Сидите зараз у нас в студії Радіо Свобода, за що я вам вдячний. Гостем студії був Геннадій Афанасьєв. Бажаю вам успіху і сподіваюся, що все-таки через дуже короткий термін і Олег, і всі українські політв'язні теж повернуться в Україну. Спасибі вам за участь у цій програмі.
Дуже вам дякую.
Провів Олександр Лащенко і дякую вам, друзі, за увагу.